Проєкти з вікнами. Давайте пригадаємо, як створити проєкт з вікнами, як змінити напис у рядку заголовка вікна, як змінити розміри вікна і його положення на екрані, як змінити колір фону вікна. Розв'яжемо декілька задач. Задача один. Створіть проєкт, виконання якого відкриє вікно коричневого кольору розміром двісті на триста п'ятдесят пікселів, ліва межа якого розміщена на відстані сто вісімдесят пікселів від лівої межі екрана і верхня межа на відстані двохсот п'ятдесяти п'яти пікселів від верхньої межі екрана. Збережіть проєкт у вашій папці у файлі з іменем задача один крапка пай. Розглянемо, який вигляд буде мати даний проєкт мовою програмування Python. На першому кроці ми повинні приєднати модуль tkinter. Зробимо це за допомогою команди from tkinter import зірочка. Далі ми створюємо головне вікно і назвемо його root. Виконаємо root присвоїти tk круглі дужечки. На наступному кроці треба задати розміри даного вікна. За умовою розміри в нас двісті на триста п'ятдесят пікселів, ліва межа даного вікна розміщена на відстані сто вісімдесят п'ять пікселів від лівої межі екрана і верхня межа на відстані двісті п'ятдесят п'ять пікселів від верхньої межі екрана. Таким чином команда буде виглядати root крапка geometry в дужках між апострофами двісті ікс триста п'ятдесят плюс сто вісімдесят п'ять плюс двісті п'ятдесят п'ять. І останній крок, нам сказано, що вікно повинно бути коричневого кольору. Таким чином використаємо команду root в квадратних дужках між апострофами B G присвоїти brown, яке записано між апострофами. Запустимо на виконання проєкт і перевіримо. Задача два. Створіть проєкт, виконання якого відкриває вікно оливкового кольору розмірами чотириста десять на двісті п'ятдесят пікселів, ліва межа якого розміщена на відстані двісті десять пікселів від лівої межі екрана і верхня межа на відстані сто двадцять пікселів від верхньої межі екрана, і змінить текст у рядку заголовка вікна на ім'я Задача два. Збережіть проєкт у вашій папці у файлі з іменем Задача два з розширенням py.
Розглянемо, як буде виглядати проєкт мови програмування Python. На першому кроці приєднаємо модуль tkinter. Зробимо це за допомогою команди from tkinter import зірочка. Далі створимо головне вікно з назвою root. Виконуємо root присвоїти tk круглі дужечки. Далі за умовою задачі нам сказано, що рядок заголовка повинен мати ім'я задача два. Таким чином скористаємось командою root крапка title в дужках між апострофами задача два. Далі вкажемо розміри вікна. За умовою розміри повинні бути чотириста десять на двісті п'ятдесят пікселів, ліва межа якого розміщена на відстані двісті десять пікселів від лівої межі екрана і верхня межа на відстані сто двадцять пікселів від верхньої межі екрана. Таким чином скористаємось командою root крапка geometry в дужках між апострофами чотириста десять ікс двісті п'ятдесят плюс двісті десять плюс сто двадцять. І на останньому кроці вкажемо, що колір вікна повинен бути оливкового кольору. Скористаємось root в квадратних дужках між апострофами B G присвоїти між апострофами olive. Запустимо на виконання проєкт і перевіримо. Запам'ятай найголовніше. У мові Python для створення проєкту з вікном потрібно приєднати до проєкту модуль tkinter, використовуючи команду from tkinter import зірочка. Команда створення вікна з іменем root є такою: root присвоїти tk круглі дужки. Для змінення напису в рядку заголовка вікна з іменем root потрібно виконати команду root крапка title в дужках між апострофами текст. Змінення розмірів і положення вікна виконує команда root крапка geometry в дужках між апострофами рядок параметрів. Для змінення кольору фону вікна потрібно вказати назву кольору в команді root в квадратних дужках між апострофами B G присвоїти між апострофами колір.
Дякую за увагу. Слава Україні!